До одного з гуртожитків, де мешкають переселенці, невеличкий бус везе справжній скарб. Всередині потужні генератори. Один з них забезпечуватиме благами цивілізації кімнати більш як 130 переселенців. Їх тимчасовий дім повністю на електриці.
Тривалі відключення, вони десь унеможливлюють виконувати багато завдань і організовувати процеси.
Раніше у закладі був генератор лише на 5 кіловат. Його енергії вистачало на підключення аварійного освітлення та підзарядки гаджетів. А новенький білосніжний гігант зможе значно більше.
Це дуже гарний подарунок напередодні Нового року. Я хочу подякувати представникам Подільської агенції регіонального розвитку за їхню постійну допомогу. Цей генератор дасть більше можливостей, тому що можна буде десь підключити комп'ютерну техніку в подальшому і також десь збільшити кількість нагрівальних приладів, навіть електроплиту, звичайну індукційну, хай однокамфорну плиту можна буде до нього підключити.
Така допомога закладу далеко не перша від Подільської агенції регіонального розвитку.
Крім цього, ми допомогли з формуванням частини кухонної частини, це пекарня і транзитний прихисток. Крім цього, у нас є ще один контур проектний, в якому ми працюємо, це допомога сім'ям з дітьми з інвалідністю, які теж переїхали з місць або деокупованих, або окупованих територій.
Дізнаватися про потреби громади допомагає міська влада.
І у нас є підписані угоди зі всіма прихистками. Ми координуємося з заступником Якубович Галиною Анатоліївною і з іншими начальниками департаментів, узгодили про те, яку допомогу, коли, як ми маємо надавати.
Передали цього дня генератор іще в один гуртожиток. У ньому проживає більше 100 переселенців.
Я дуже радий, що оцей 10-кіловатний такий генератор до нас поступив. Постараємося зараз дуже оперативно спрацювати для того, щоб він був готовий і працював, і давав, приносив користь тим людям, які проживають у нас в гуртожитку.
Радіють потужні гуманітарці і нові мешканці Вінниці, яких з рідного дому вигнала війна.
Це дуже гарна річ, дуже гарна річ. Да? Тепер ми будемо надіятися, що і світло буде, ну не дай Бог що, у нас буде генератор.
Польські благодійники передали області 4 генератора.
З товаришинням «Сточня» разом з громадянською мережею «Опорою», які передали 3 великі генератори. І Петр Дровей, це меценат польський, який передав ще один генератор.
2 передали гуртожиткам у Вінниці. Ще 2 вже завтра поїдуть у Бар та Северинівку.